Держави НАТО, їхні збройні сили, військовий комітет та військові планувальники ретельно готувалися, проводили навчання і розробляли сценарії дій на випадок менших атак.
Practice a lot of contingency planning on what to do in the event of smaller attacks. We know, of course, what will happen in large attacks. And the Russians know that they will lose if they mount a large attack on a NATO country.
Ми добре розуміємо, що станеться у разі масштабного нападу, і росіяни також знають, якщо вони наважаться на великий удар по будь-якій країні НАТО, вони зазнають поразки.
As you say, NATO is much stronger than Russia. But NATO also knows how to deal with small little probing attacks.
НАТО, безперечно, сильніше за Росію.
We're not going to go to war because of a drone missile going into Latvia or Poland.
Водночас Альянс добре розуміє, як діяти у випадку менших пробних атак. Ми не почнемо війну через безпілотник чи ракету, що впала на територію Латвії чи Польщі.
We're not going to go to war. We're not going to respond to a full-fledged war.
Ми не відповідатимемо на це повномасштабною війною, але ми знаємо, як реагувати, і в НАТО є чіткі плани такої відповіді.
But we know how to respond. We know that NATO has plans for how to make that response. Yes, we are prepared.
Так, ми готові.
The United States is prepared.
Сполучені Штати готові, і я переконаний, що всі країни НАТО готові стати на захист одна одної у разі нападу.
I think all NATO nations are prepared to defend all other NATO nations if they are attacked.
Жодних сумнівів не може бути.
There should be and is no doubt that the NATO nations will agree and will support and will implement Article 5 of the
Члени Альянсу погодяться, підтримають і виконають статтю 5 Північноатлантичного договору.